Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Друзі, слава Україні! Слава нашій нації! ХІТ розгромив своїх суперників шість нуль, а вже у четвертому матчі серії три два, де команди хочуть перемогти, але, звісно, потрібно Колашника першим темпом. Вже був момент. Ух, як там м'яч залітає в ворота! А на другій хвилині помиляється Богдан Мещеряков. Зараз подивимося. Повтор. Жук пробиває, м'яч летить, відбиває рукою Мещеряков, але невдало кіпер, по-перше, вийшов там з воріт, а по-друге, невдало рукою відбив цей м'яч. І бачимо, що Дуго... Мельник. Пробиває Мельник. Жук. Рикошет. Небезпечно. Чернявський пробиває. Дуже небезпечно. Небезпечно. Файдор. Дзюба. Перехоплення. Сметаненко. Не Жук. У хітах, як Мельник проходить. Жук. Простріл. Удар. І не забиває Мельник. О. Підключається. Сам пробиває. Сухов на місці. Мельник. Простріл. Ух, як небезпечно, не залітає м'яч. Журба пробиває. Мещеряков на добиванні. Там Сметаненко не залітає м'яч в ворота. Мещеряков. Простріл. Жук там. Ох, який м'яч! Голасо! Голасо від Сухова! Голасо неймовірний! Я у ворота. Зараз подивимося повтор. Сухов пробиває, дуга і від стійки, від поперечини. Так буде правильніше сказати. Ось з цієї камери буде видно. Звів до того, що бачимо, Сухов перехопив цей м'яч. А хто там простріл цей робив? Це ж... А, друзі, повертаємося у спорткомплекс Центральна перша половина. Думаємо, що сподіваємося з вами, друзі, що буде дуже цікаво. І не проходить Жук. Чернявський буде бити сам удар. Мещеряков рятує.
Привози це у футзалі, у голкіперів це. Ну, не скажемося. Удар влучає там м'яч. В Ігоря Чернявського. Васильєв, Шахтар, Динамо. Чи Динамо Шахтар, як кому більше подобається. Хто за кого буде вболівати. А тут небезпечно. І Дзюба у центральне коле буде бити. Ні, все ж таки передача на Журбу. Журба! Покатив м'яч порожні ворота. Є гол три нуль. Олександр Педяш. Голасо! А Сергій Журба. Гольова передача. Ну, розпочав, розпочав все Сухов. Педяш забиває свій черговий м'яч. ХІТ робить рахунок три нуль. Ось Сухов розпочав. Журба там накрутив всіх і просто зробив е, шикарний пас. Ну і забули про Педяша. Дивіться, там навколо Педяша нікого нема. І Педяш наближає ХІТ до півфіналу. Педяш, Педяш, передача на Сметаненка. Ну, ви бачите. Калашник. Ну, в корпус тут грає Мельник, хоча він не, не згодний, він вважає, що підмалював Калашник. Ну, це, звісно, емоції. А ось що далі було? Дзюба швидко розіграв. І фол був. Розіграли. Калашник. А, і виставной. Ну, Калашник забив. Зараз тут е- сперечаються футболісти Хіта. три один зараховують цей м'яч. А це пенальті. Жук і не забиває з пенальті Євгеній Жук, тому що таран виправив і Хіта, і Атлетика. Просто шикарна атмосфера. Васильєв. Васильєв пробиває небезпечно. Поїхали далі. Як то кажуть, Чернявський сам на сам із тараном. Чернявський! п'ять секунд і вітаємо ХІТ з виходом в півфінал. Матч ХІТ зробив рахунок три один. Два рахунок в серії, два матчі з п'яти Атлетик у Хіта у чинних чемпіонів взяв. Тепер
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.